Слава Україні! Так, здоров'я – це надбання нації, найважливіша тема. І що я бачу? В інтернеті дуже багато підказок. І такі підказки, но мене жахає не те, що вони є, а те, що люди вірять. От, наприклад, є таке: отак потреш, і твій хребет буде в порядку. Або ж з'їж оці три фрукти, тільки три, і ти на все життя будеш здоровий. Їж їх і все. Ні, тільки комплексний підхід. І основа нашого клубу – комплексний підхід. Бо якщо у нас організм кожен день іде регенерація клітин, і кожен день потрібно, по-перше, якщо ти неправильно їси, то немає будівельного матеріалу вже. Якщо ти не п'єш води, а потрібно вчасно і в достатній кількості, бо наша міжтканева рідина і кров, і вода потрібна. Якщо ти не рухаєшся, то не буде доставки. Це все рівно, що йде будівля якогось будинку, ти маєш будівельний матеріал, але не можеш підвести. Без руху неможливо. І ще це все під лозунгом яким? Людина тільки сама може зробити все це. Амосов сказав, лікарі лікують хвороби, но здоровим робить людина собі сама. І ще одна дуже шкідлива річ. Люди ковтають ліки без удержу, багато, самі купують і ковтають, ковтають. Всі ліки мають складову частину хімії. Вона накопичується і потім дуже погано діє на організм. Так, мені 92 роки. І наша програма, по-перше, на досвіді мого життя. У мене багато було і травм, і хвороб. І крім того, я все своє життя займаюся Питанням здоров'я. І мені пощастило побувати у Японії, де довгожителі, середня продовженість життя 87 років. В Україні була 67, зараз і того менше. І на основі оцього досвіду я порівняла, побачила, що мій підхід правильний, порівняла його з підходом до Японії, ну, адаптували до нашого харчування, до нашого життя. І тому раджу приходити до нас. І ви просто навчитесь бути здоровим. Це не так важко, це дуже просто. Кожен четвер в 10 годин навпроти кінотеатру «Краків» для киян. Приходите, навчаєтесь і можете відкривати такий же клуб у себе в районі, щоб не було довго їздити. Ну, а ті, хто не кияни, то підписуйтесь на канал в Ютубі мій. І я завжди, там багато порад є у каналі. Крім того, будете зі мною спілкуватись, я з задоволенням вам допоможу. Так, слава нашим захисникам і всім нам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Ми повинні бути здоровими, бо ми повинні прийняти участь у відновленні нашої України після перемоги. Здоров'я!